Привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам, знаєте, зробити такий ритуал «Бадьорий ранок». Якщо вам буде ліньки просипатися і вам потрібна буде енергія, я пропоную вам почати ранок із таких рухів. Ну, по-перше, тут ми вже не дуже сильно уповільнюємося, а навпаки робимо швидко, ну, тому що це все ж таки пробудження. Ми натискаємо руку під ключичною кісткою і зміщуємо тканини з правої сторони під ключичною кісткою на ліву сторону. Потерли до червоного кольору, до почервоніння. І так, це вже можна робити, знаєте, активно, тому що це пробудження. Тепер ми переходимо на трапецію. От ви проснулись, прокинулись і розім'яли свої м'язочки трапеції, щоб був гарний кровотік та відтік венозний від голови. Тепер ми нахиляємо голову вниз, кладемо долоні, уявляємо, що це як рушничок наші долоньки. Ми качаємо головою ні і ручками розігріваємо задню поверхню шиї. Качаємо головою ні разом із очима. Очі, куди голова, тоді й очі. Рухаємося руками вище до потиличної кістки. І мізинцем, ребром мізинця ми натискаємо на потиличну кістку, і наші долоні труть і задню поверхню шиї, і ще під ключичною кісткою. Головою крутимо, начебто кажемо ні, очі вслід за головою теж рухаються. Прям так аж збадьорилися. І тепер ми а, потримо за вухом і попереду. Можна два пальчики попереду, два пальчики позаду, можна по одному пальчику, як вам буде зручно. І дуже активно розтираємо шкіру, і не тільки. Ми начебто вуха піднімаємо вверх по діагоналі. Активно, активно, ми ж пробуджуємося, нам потрібен гарний настрій, нам потрібна енергія, нам потрібні сили. І тепер ми ще помасажуємо вушну мушлю. Ці ранкові практики можна робити як до вмивання, можна після вмивання. І так, і так. Користуйтеся тоді, коли вам зручно. І ми масажуємо по максимуму вушну мушлю, активуємо біоактивні точки, а на вухах їх нескінченна кількість. Мало того, що ми тримо хрящову тканину, так ми ще вушко і відтягуємо назад, і відтягуємо вниз, і піднімаємо доверху, і ще його крутимо коло голови, начебто ми хочемо їх відірвати. Ну, тобто прям активно-активно стимулюємо. І потім м'яко по шиї спускаємо вниз. Але теж, так, знаєте, Не дуже повільно, щоб не заснути. Тепер ми кладемо долоні під підборіддям, теж качаємо головою ні, разом із очима вправо-вліво, вправо-вліво. І тримо підборіддя. Будемо розгина... активувати роботу лімфатичної системи під підборіддям. Тепер ми кладемо на чоло і теж разом із очима ми качаємо головою ні. При цьому у нас маківка тягнеться доверху. Все це ми робимо активно, ми тільки зміщуємо шкіру відносно кістки. Тепер ми захватимо біля коріння волосся і будемо намагатися коріння відшарити, да, відшарувати від кістки. Тобто ми беремося дуже щільно і відтягуємо скальп від кістки черепа з усіх боків. І ще й рухаємо вправо-вліво. Дуже близько ми не рвемо волосся, ми стимулюємо кровообіг, ми стимулюємо теж біоактивні точки на голові, поліпшуємо рух лімфатичної системи, щоб голова наша була світла та не дуже важка. Поліпшуємо кровообіг, притік та відтік теж, щоб голова була світла, щоб мозок запрацював. І тепер ми ще пальчики робимо дуже жорсткими і від чола жорстко проводимо пальцями і виштовхуємо лімфатичну рідину від а, початку волосся, від кордону волосся аж до потилиці, за потилицю, потім по шиї, по трапеції і від центру до периферії. Вибачте, <laughs> господи, з правої наліво під ключичною кісткою. І тепер будемо робити таке плескання. Дивіться, всі ми дуже різні, у всіх різні рецептори. І тому кожен хлопає або плескає так, щоб йому було приємно і комфортно. Тобто ми завжди працюємо в зоні комфорту. Можна голову повертати, не забувайте про поставу. У нас на голові завжди корона, і можна по щічках, можна так, можна двома руками, можна ось так. Кожен обирає своє по відчуттях. Можна робити по-різному. Не обов'язково ви обрали сьогодні один варіант і будете їм користуватися завжди. Ні. Можна користуватися різними варіантами в різні часи. Тепер чоло, бачите, від центру до периферії. Так плескаємо, плескаємо.
Підбиваємо щічки, пробуджуємо себе так, як вам комфортно. Запам'ятайте, будь ласка, не робіть дуже сильно. Тут немає такого, чим сильніше, тим краще. Ні. Ну, а тепер ми продовжуємо плескати і додаємо, тобто ми продовжуємо плескати руками від об обличчя і додаємо плескання очима, повіками, вибачте. Тобто ми об'єднуємо плескання на обличчі для того, щоб покращити рух лімфатичної системи і рух кровообігу. Можна ще дивитися наверх. Коли ми плескаємо по чолу, то це від центру до периферії. Дивлюся вверх, плескаю повіками. Та і взагалі по всьому обличчю ми можемо стукати від центру до периферії і знизу до верху. При цьому ми ще й плескаємо повіками, тобто об'єднуємо все разом. І мозок запрацював, і рецептори пробудили, і поліпшили, поліпшили да, кровообіг та лімфатичний відтік. Відчуйте бадьорість, е, таку порцію енергії, і можна жити цей день енергійно, скажімо так. Я всім бажаю гарного дня і до зустрічі на наступному занятті.